Вас вітає Рій Новопокровського опорного ліцею "Покровці". Наш девіз:
Ми діти козацького роду, землі української цвіт. Зараз чи ніколи, годі чекати. Разом нас багато, нас не подолати. Сильні, розумні – це наша ознака. Ми переможці, і вам це слід знати.
Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо солдатські лави.
Плече в плече, душі й серця. Будемо стояти ми до кінця.
Мати Україна понад усе, солдатська сила волю несе.
Всі як один станемо до бою. Козацька лава ллється луною.
Кордони не спинять польоту могутнього слова.
Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є.
За нас батьківщина і рідна нескорена мова.
Не треба чужого, але не відпустим своє.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях.
За землю, за мать ми зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежде віка, а тільки було синє море, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святки, ой, дай Бог, радять радоньку в море, ой,
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер у широкому полі.
Україна, мати, ми твої сини.
Обіцяю щиро волю берегти.
В нас усіх одна дорога, де чекає перемога.
Ми українці, ми майбутнє.
Ми вільна нація, яка захищає свою землю, свої цінності, свою свободу.
Ми просто хочемо жити під мирним небом у своїй країні, дихати вільно.
Ми усвідомлюємо, що шлях до свободи непростий і дуже довгий, і сумісними зусиллями ми це зробимо.
Ми навіть не будемо промовляти фразу "Сподіваємося на перемогу". Ми впевнені, Україна точно переможе.
Це і є наш шлях на сьогоднішній день, шлях до перемоги. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за кожен ранок, за їжу на столі, за світло та тепло. Вперед до перемоги!
Слава Україні!
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог.